Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 3, розділ 30. Тайєр стає дивним місцем. 1. Через вікно Джек бачив зодягнених у куртки хлопчаків, які щулилися від холоду і курсували між бібліотекою та школою. Повз також пробігав Етерідж, старшокласник, який кричав уранці на Джека, і за його спиною майорів шарф. Із вузької шафи біля ліжка Річард дістав твідовий спортивний піджак. Незважаючи на все сказане тобою, я цілком певен, що ти маєш повернутися в Нью-Гемпшир. Зараз мені треба йти на баскетбол, інакше тренер Фрейзер змусить мене після повернення пробігти 10 штрафних кіл. Сьогоднішнє тренування проводитиме хтось інший, але Фрейзер сказав, що закопає нас у землю, якщо ми не з'явимося. Хочеш, я дам тобі чистий одяг? Принаймні я маю сорочку, яка тобі підійде. Батько прислав мені її з Нью-Йорка, а Брукс Бразерс переплутали розмір. Погляньмо, відповів Джек. Його одяг став геть непридатним для подальшого носіння. Джек почувався як Пігпен, персонаж коміксу «Горішки», котрий жив в оточенні бруду і зневаги. Річард простягнув йому білу сорочку, яка досі була запакована у поліетилен. Чудово, дякую, сказав Джек, дістав сорочку і заходився витягувати шпильки. Вона була практично його розміру. Є ще піджак, який ти можеш приміряти, додав Річард. Блейзер висить у шафі під дальньою стіною. Дістань і поміряй його. Візьми одну з моїх краваток. Раптом хтось зайде, скажи, що ти із Сент-Луіс Кантрі Дей і приїхав за програмою «Газетний обмін». У нас цього року таких двоє чи троє. Наші їдуть туди, а вони приїжджають сюди, щоб брати участь у випуску газети. Він пішов до дверей. Я повернуся перед обідом, щоб подивитися, як ти. Джек відзначив, що до пластикової вкладки в нагрудній кишені Річарда прикріплено дві кулькові ручки, а сам піджак застібнутий на всі ґудзики. За кілька секунд Нельсон Гауз абсолютно стих. Із вікна кімнати Річарда Джек бачив хлопчиків, що сиділи за столами у бібліотеці. Ніхто не ходив доріжками або ламкою коричневою травою. Довгий дзвінок повідомив про початок четвертого уроку. Джек потягнувся і позіхнув. Повернулося відчуття, що він у безпеці. Він у школі з її знайомими ритуалами, дзвінками, уроками, баскетбольними тренуваннями. Може, йому вдасться залишитися тут іще на день. Може, він навіть подзвонить мамі з одного з телефонів у Нельсон-Гаузі. Він точно зможе виспатися.
Джек підійшов до шафи і дістав блейзер, який висів саме там, де сказав Річард. На рукаві досі висів цінник. Слоут прислав його з Нью-Йорка, а Річард іще жодного разу його не вдягнув. Як і сорочка, блейзер виявився на розмір меншим, ніж треба було, і стягував плечі, але завдяки вільному крою Джекові було доволі зручно в ньому. Білі манжети сорочки на півдюйма виповзали з-під рукавів. Джек вибрав краватку з гачка на дверцятах, червону, із синіми якорями, накинув на шию, акуратно зав'язав, подивився на себе в дзеркало і голосно засміявся. Так, йому це вдалося. Джек дивився на чудовий новий блейзер, клубну краватку, білу сорочку і зім'яті джинси. Він був на місці. Він був учнем дорогої приватної школи. 2. Річард, як відзначив Джек, став шанувальником Джона Макфі, Льюїса Томаса і Стівена Джея Гулда. Із довгої низки книжок Джек вибрав «Великий палець панди», бо йому сподобалася назва, і попрямував до ліжка. Дуже довго Річард не повертався з баскетбольного тренування. Нереально довго. Джек уже нервово міряв кімнату кроками, не розумів, що так сильно затримало Річарда, але свідомість малювала одну катастрофу за іншою. А поглянувши на годинник у п'яте чи в шосте, відзначив, що учнів на території школи немає. Те, що трапилося з Річардом, трапилося і зі всією школою. День помер. Річард, подумав хлопчик, теж. Можливо, померла вся школа Тайера, і це він приніс чуму, призвідником смерті був саме він? За весь день Джек з'їв тільки курку, яку Річард поцупив для нього з їдальні, але голодним не почувався. Джека охопив відчай. Куди б він не йшов, його супроводжувала смерть. 3. У коридорі знову залунали кроки. З кімнати на горі глухо долинали бах, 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 бас гітари, і Джек знову впізнав мелодію з альбому Blue Oyster Cult. Кроки спинилися перед дверима, і Джек поквапився до них. На порозі виник Річард. Двоє світлоголових хлопчиків поглянули на Джека, проходячи повз. У коридорі рок-музика грала гучніше. «Де ти був цілий день?» – запитав Джек. «Знаєш, тут якась дивна історія», – сказав Річард. «Скасували всі вечірні уроки. Містер Дафрі навіть не дозволив учням повернутися до своїх шафок, а коли ми прийшли на баскетбольний майданчик, незрозумілого тільки побільшало. Хто такий містер Дафрі? Річард поглянув на Джека так, наче той тільки вчора народився. Хто такий містер Дафрі? Він директор. Ти що, зовсім нічого не знаєш про цю школу?
Ні, але в мене вже виникло кілька ідей, відказав Джек. Що ж було дивного на тренуванні? Пам'ятаєш, я казав тобі, що тренер Фрейзер попросив якогось друга підмінити його сьогодні, і ще сказав, що змусить намотувати кола навколо стадіону тих, хто на це тренування не прийде. Я вирішив, що нас тренуватиме хтось на кшталт Ела Макгвайра, розумієш, яка зірка. У школі Тайера немає особливих спортивних традицій, але я гадав, що заміна буде особливою. Дай вгадаю. Новий тренер виглядав так, наче не мав жодного стосунку до спорту. Річард здивовано задер підборіддя. Не мав, сказав він. Жодного стосунку взагалі. Річард задумливо подивився на Джека. Він постійно курив, і тренерів із таким довгим брудним волоссям не буває. Насправді він скидався на тих, кого тренери завжди зневажають. Навіть очі в нього були дивними. Закладаюся, він смалить травичку. Річард посмикав светр. Не думаю, що він знає хоч щось про баскетбол. Він навіть не наказав нам розіграти комбінації, які ми завжди робимо після розминки. Ми просто бігали і кидали м'яч у кільце, а він кричав на нас, сміявся, наче не бачив нічого кумеднішого за дітей, що грають у баскетбол. Ти коли-небудь зустрічав тренера, який думає, що спорт – це кумедно? І розминку він провів дивно. Сказав: «Окей, повіджимайтесь», і закурив. Ані рахунку, ані темпу, кожен віджимався як хотів. А потім: «Окей, побігайте тепер». Він видавався якимсь диким. Гадаю, завтра я поскаржуся тренеру Фрейзеру. Я б не став скаржитися ні йому, ні директору, похитав головою Джек. Гаразд, я тебе зрозумів. Містер Дафрі один з них? Із тих, що живуть на територіях? Або він на них працює. Хіба ти не бачиш, що можеш усе вбудувати в загальну картину? Усе, що йде не так. Божевільний мозок так і працює. Ти знаходиш зв'язки там, де їх нема. І бачу те, чого нема. Річард знизав плечима, але, незважаючи на відстороненість, яку показував цей рух, на його обличчі читався сум. Ти сам це сказав. Зажди хвильку. Пам'ятаєш, я розповідав тобі про будинок, який завалився в Анголі, штату Нью-Йорк? Рейнбірд Таверс. Оце так пам'ять. Я гадаю, той нещасний випадок – моя провина. Джеку, ти... Збожеволів, я сам знаю. Послухай, хтось мене здасть, якщо ми вийдемо і подивимося вечірній випуск новин?
Сумніваюся, більшість зараз навчається. А що? Я хочу знати, що відбувається навколо. Але думку цю Джек не озвучив. Привабливі пожежки, чудові землетрусики, свідчення того, що вони перетинають межі реальностей, щоб дістатися до мене, до нас. Хочеться вийти з чотирьох стін, друзяко Річарде. І Джек пішов за Річардом у коридор зі світло-зеленими стінами. Розділ 31. Тайєр котиться у пекло. 1. Джек першим відчув зміну і збагнув, що трапилося. І трапилося це ще раніше. Доки Річарда не було, він уже налаштувався на це. Змовкла криклива геві-метал пісня «Вампірське тату» гурту Blue Oyster Cult, телевізор у кімнаті відпочинку, де замість новин тріскотіла чергова серія «Героїв Гогана», вимкнувся. Річард повернувся до Джека і розтулив рота, щоби щось сказати. Не до вподоби це мені, Грідлі, першим висловився Джек. Змовкли тамтами аборигенів, надто вже спокійно. Ге-ге, слабко відповів Річард. Річарде, можна я в тебе щось запитаю? Так, звісно. Тобі страшно? На обличчі Річарда було написано, що понад усе на світі він би хотів відповісти: Ні, звісно ж ні, цієї вечірньої пори в околицях Нельсонгауза завжди так спокійно. На жаль, Річард був у принципі нездатним збрехати. Старий добрий Річард. Джек відчув приплив ніжності. Так, відповів Річард. Мені трохи страшно. Можна я ще дещо запитаю? Гадаю, так. Чому ми обидва говоримо пошепки? Річард довго дивився на нього і мовчав, а тоді рушив далі зеленим коридором. В іншому коридорі були і зачинені, і відчинені двері. Джек відчув знайомий запах, що сочився крізь прочинені двері кімнати номер 4, і настіж відчинив двері напруженими пальцями. І хто з них нарик? Запитав Джек. Що? Невпевнено уточнив Річард. Джек гучно потягнув носом повітря. Відчуваєш запах? Річард відступив і оглянув кімнату. Обидві настільні лампи світилися. На одному зі столів лежав розгорнутий підручник з історії, а на іншому випуск «Геві Метал».
Стіни прикрашали постери Коста дель Соль, Фродо й Сем, що лізуть крізь потріскані задимлені рівнини Мордору до замку Саурона, Едді Ван Гален. На розгорнутому номері гевіметалу лежали навушники, у яких тихо потріскувала музика. Якщо тебе можуть вигнати за те, що ти дозволив другові поспати під твоїм ліжком, то навряд чи на них просто нагримають за куріння трави, правда? Запитав Джек. Звісно ж, за таке виключають зі школи. Річард дивився на косяк, наче загіпнотизований, і Джек подумав, що вигляд у друга зараз збентежений і вражений, як ніколи. Той не дивувався так, навіть коли Джек показав йому опіки, що гоїлися між пальцями. Нельсон Гауз порожній, сказав Джек. Не будь смішним, різко відповів Річард. І все ж таки так і є. Джек жестом показав на коридор. Ми єдині, хто лишився, і без шуму ти ніяк не виведеш понад 30 хлопців із гуртожитку. Вони не просто пішли, вони зникли. Певно, на території. Не знаю, сказав Джек. Певно, вони досі десь тут, але трохи на іншому рівні. Певно, вони там, може, у Клівленді, але точно не там, де ми. Зачини двері, різко сказав Річард, і коли Джек швидко не зробив цього, він сам їх зачинив. Ти хочеш викинути? Не хочу навіть торкатися цього, відповів Річард. Знаєш, я маю донести на них обох містерові Гейвуду. Ти справді це зробиш? Вражено запитав Джек. Річард виглядав засмученим. Ні, ймовірно, ні, сказав він. Але мені це не подобається. Невпорядковано, сказав Джек. Так. З-за лінз на Джека зиркнули Річардові очі, у яких читалося, що саме так і є. Він має зарубати це собі на носі, і якщо йому це не до вподоби, то доведеться потерпіти. Він знову оглянув коридор. Я хочу дізнатися, що тут відбувається, сказав він. І повір мені, я точно дізнаюся. Це може виявитися значно небезпечнішим для твого здоров'я, ніж марихуана, друже Річі, подумав Джек і рушив за товаришем. 2. Вони стояли в кімнаті відпочинку і роззиралися довкола. Джек показав на двір. В останніх променях присмеркового світла Джек побачив гурт хлопців, що зібралися навколо зеленувато-бронзової статуї засновника Тайера. Вони курять! Люто закричав Річард. Просто в дворі! Вони курять!
Джек одразу подумав про запах трави в коридорі Річарда. Так, вони курять, сказав він Річарду. І, вочевидь, не ті цигарки, що виготовляються на тютюновому заводі. Джек люто постукав кісточками пальців по склу. Джек бачив, що його друг забув навіть про дивно спорожнілий гуртожиток. Забув він і про замісника тренера в шкіряній куртці, що смалив цигарки одна за одною, і про те, що в Джека було, як він гадав, якесь психічне відхилення. Той вираз лютої пристойності на Річардовому обличчі казав: коли гурт хлопців стоїть собі ось так, курить косяки на відстані витягнутої руки до статуї засновника цієї школи, то здається, ніби хтось втирає мені, буцімто земля плоска. Прості числа іноді можна ділити на два або щось іще, не менш смішне. Серце Джека сповнилося жалістю до друга, але водночас і захопленням від такої реакції та навіть ексцентричного ставлення до шкільних знайомців. Він знову запитав себе, чи зможе Річард витримати ті шокуючі явища, що можуть трапитися їм на шляху. Річарде, ті хлопці, вони ж не з Тайера, правда? О Боже, вони точно здуріли, Джеку. Це старшокласники. Я впізнаю кожного з них. Пацан, що носить ідіотський шкіряний авіаційний капелюх, Норінгтон. Отой у зелених спортивних штанях Баклі, бачу Гарсона, Літлфілда, а той із шарфом Етерідж, завершив він. Ти певен, що це Етерідж? Звісно ж, це він. Заволав Річард і зненацька повернув ручку на вікні, підняв шибку і висунув голову в холодне повітря. Джек затягнув Річарда назад. Річарде, будь ласка, просто послухай. Річарду не хотілося цього робити. Він розвернувся і знову висунувся в холодні сутінки. Гей! Ні, не привертай їхньої уваги, заради бога, Річарде. Гей, хлопці! Етерідже, Норінгтоне, Літлфілде, що там в біса таке відбувається? Балачки і грубий сміх стихли. Кадр у шарфі Етеріджа повернувся на звук Річардового голосу. Він трішки нахилив голову, щоб роздивитися їх. Світло з бібліотеки і тьмяні відблиски зимової заграви падали йому на обличчя. Річард притулив долоні до рота. Права половина обличчя справді скидалася на Етеріджа, старшого Етеріджа, Етеріджа, який побував там, куди не ходять хороші хлопчики з приватних шкіл, і робив багато чого такого, що не роблять хороші хлопчики з приватних шкіл.
Лівий бік місиво переплетених між собою шрамів. Блискучий півмісяць, напевно, оком витріщався із заглиблення у бугристій плоті нижче від лоба. Око скидалося на мармурову кульку, яку глибоко запхали в калюжу напіврозплавленого жиру. Одне довге ікло звисало з лівого кутика рота. Це його двійник, подумав Джек зі спокійною певністю. Там стоїть двійник Етеріджа. Невже вони всі двійники? Двійник Літлфілда, двійник Норінгтона, двійник Баклі та багатьох інших. Це ж неможливо, правда? Слоуте! Закричала схожа на Етеріджа почвара. Світло вуличних ліхтарів тепер спадало прямісінько на його зруйноване обличчя.
Зачини вікно,
прошепотів Річард.
Зачини вікно, я помилився. Він дуже схожий на Етеріджа, але насправді це не він. Може, це старший брат, якому колись облили обличчя акумуляторною кислотою або чимось іще, від чого той оскаженів, але це не Етерідж. Так близько до вікна. Джеку, зачини його просто за.
Під вікном почвара Етерідж наблизилася ще на крок до них. Монстр вищирився. Його язик, довгий і огидний, вивалився з рота дитячим святковим гудком. Слоуте! Кричало воно. Віддай нам свого пасажира. Джек і Річард здригнулися водночас, напружено дивлячись одне на одного. Виття розірвало ніч, бо вже справді настала ніч, сутінки закінчилися. Річард зиркнув на Джека, і на мить Джек побачив у його очах віддзеркалення його батька.
Навіщо ти прийшов сюди, Джеку, га? Навіщо ти приніс мені увесь цей хаос? Навіщо ти взагалі приніс мені свої побрехеньки сраного Сібрук Айленда?
Хочеш, щоб я пішов? М'яко запитав Джек. На мить у Річардових очах затримався той тривожно злісний погляд, але він поступився давній знайомій доброті. Ні, відказав він, розгублено запустивши руки у волосся.
Ні, ти нікуди не підеш. Там на вулиці дикі собаки. Дикі собаки, Джеку, в кампусі Тайра. Тобто ти їх бачив?
Ага, Річі, я бачив їх, м'яко сказав Джек, коли Річард знову ялозив руками по вже не такому чистому волоссю, масажуючи його під чудернацькими кутами. Охайний і завжди акуратний друг скидався тепер на милого божевільного кузена винахідника Дональда Дака, Джиро Гірлуза.
Зателефонувати Бойтону, він відповідає за безпеку. Ось що я маю зробити, казав Річард. Зателефонувати Бойтону у міську поліцію або.
За деревами у мороці з дальнього боку двору пролунало виття, гучне, гнучке, майже людське виття. Річард зиркнув у той бік, і його рот затремтів, як у немічної літньої людини. Тоді він благально глянув на Джека.
Джеку, зачини вікно, гаразд? Мене морозить. Гадаю, я підхопив застуду.
Звісно, Річарде, сказав Джек і зачинив вікно, відгороджуючись від виття, наскільки це взагалі можливо.